Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень Life Crypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні я хотів би розглянути такий сайт, як BetFury, та протестувати його на вивід. Але перед початком попрошу вас підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. BetFury – це онлайн криптоказино, але ми не будемо його розглядати з точки зору казино, а розглянемо як сервіс, на якому ми можемо заробляти криптовалюту біткоін абсолютно безкоштовно. Переходите за посиланням під цим відео, реєструєтесь, реєстрація тут звичайна. Далі заходимо на сам сайт, вводимо свої дані. І нам також потрібно буде тут вімкнути двофакторну аутентифікацію для того, щоб ми в подальшому змогли виводити кошти з цього сайту. А також пам'ятайте, що це захист ваших даних. Вводимо код та потрапляємо на сам сайт. Тут ми бачимо, які зараз проводяться тут акції, але ми не будемо їх розглядати, так як ми будемо заробляти тут без вложень. Натискаємо на аватарку в правому верхньому углі, переходимо до вкладки Аккаунт та налаштовуємо свою двофакторну аутентифікацію. Також ми можемо бачити тут всю статистику нашого аккаунту. Для того, щоб нам тут заробити, ми просто переходимо на вкладку Free Crypto Box. І тут ми бачимо, що ми можемо отримати безкоштовно фан-токени самого проекту, але ми їх не можемо виводити. Ці токени створені для того, щоб грати на самому сайті та займати призові місця і одержувати винагороду. А ми будемо заробляти тут біткоін Сатоші. Для цього ми просто натискаємо Снять, проходимо капчу. І все, ми отримали свої сімнадцять сатош біткоїнів. Далі, для того, щоб нам їх вивести, ми натискаємо на вкладку Wallet. І тут ми бачимо, що ми можемо. І як бачимо, вже мінімальна сума виплати тут всього двісті двадцять чотири сатоші. Але нам також потрібно буде оплатити комісію сто дванадцять сатош. Виводити ви можете на MetaMask, Trust Wallet або сам гаманець Binance. Я буду виводити на біржу Binance. Для цього ми переходимо на біржу Binance, обираємо біткоін, депозит, обираємо мережу B S C.
Копіюємо адрес, переходимо на сайт, вставляємо свій адрес, обираємо кількість, яку ми будемо виводити, обираємо всю. І тут ми відразу бачимо вже ту суму, яку ми отримаємо після сплати комісії. Та натискаємо зняти. Підтверждаємо. І тут уже нам потрібно обов'язково буде ввести свій код аутентифікації, тому що якщо у вас не буде він настроєний, сайт не дозволить вам вивід коштів. Вводимо код та підтверджуємо. І все, ми підтвердили свою виплату. Зараз переходимо до транзакцій і бачимо, що наші кошти виведено. Статус завершений. Далі переходимо на біржу Binance і дивимось. І все, наш платіж чекає підтвердження. А поки ми повернемось на сам сайт, і поки ми чекаємо, щоб наші кошти зарахували до нас на біржу, я також хочу розповісти вам про пасивний заробіток на цьому сайті. Але для того, щоб нам почати тут заробляти на пасиві, нам потрібно буде поповнити свій баланс токена B F G. B F G – це токен самого проекту. Торгується він зараз в районі півтора центу і на ось таких обмінниках та біржах. Якщо ви вже прийняли рішення сюди інвестувати, ви можете зробити це через MetaMask, Trust Wallet в сіті B N B Smart Chain. Після того, як ми поповнили рахунок, повертаємося на сайт. Як бачите, в мене зараз на рахунку сто п'ятдесят сім монеток. Раніше була можливість їх заробляти також, те, що ми відкривали безкоштовні фрібокси, але зараз таку можливість відключили, тому тепер пасивний заробіток тільки через поповнення. Далі переходимо до вкладки BetFury Earn. І тут ми бачимо, що ми можемо заробляти на стейкінгу та фармінгу. Натискаємо стейкінг. І тут ми можемо отримати винагороди, те, що ми тримаємо свої токени B F G на рахунку. І винагороди тут Bitcoin, Ефір, B N B, T R X та U S D T. І тут ми бачимо наш баланс токенів та яку винагороду ми отримуємо щодня. Також ми можемо подивитися щомісячно та за три місяці. А також тут є фармінг. Фармимо ми тут через обмінник Biswap, але так як я цього не роблю, я не буду вам показувати. А зараз ми повернемось на нашу біржу Binance. І як бачимо, ми отримали свої вісімсот п'ятдесят шість сатош. Тобто сайт платить. Тому бажаю всім гарних заробітків. І пам'ятайте, що інвестиції – це ризик. А кому сподобалось це відео, ставимо лайки, підписуємось на канал, коментуємо відео. Та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.